Привіт, друзі, шістдесятий день гри в Sandbox, кімната номер вісімдесят п'ять, Game Jam Find Amelia. І для початку вам покажу, е, як зробити так, щоб у вас е, зарахувало квест Race to the Top. Ви просто нічого не робите. У вас карта е, закінчується і квест у вас зараховується. А тепер натискаємо Restart. Що ж, е, рестартнули ми е, нашу кімнату. Тепер покажу, як проходити інші три квести. Підходимо до цього дядечка, він е, попросить нас знайти е, золотий ключик, щоб відкрити е, цей будиночок. Е, Саме ключик знаходиться ось тут. Підходимо, беремо ключика, прописуємо respawn. Будиночок відчиняється. Зараз нам дадуть квест на пошук е, шолома Амелії. Ось, підбираємо його. <clears throat> Квест у нас зараховано. Біжимо далі. Тут пробігаємо. А, якщо у вас тут буде дерево і буде стояти чоловік, чоловіка можете ігнорувати, дерево можна просто розбити. Підіймаємося драбиною, підходимо до цього ен пі сі, ви його вже бачили на початку відео. Саме вона дає нам квест, е, де потрібно буде піднятися нагору. Зараз цей квест, е, не зможемо ми виконати, тому що ми підіймемося нагору менш ніж за п'ять хвилин. І цей квест автоматично, е, не зарахується. Тобто система скаже, що с-, ви програли, не виконали цей квест. Тож, о, дідько впав. Дуже неприємний паркур, якось, ну, не по-людськи все зроблено, скажімо так. Ну, а ми тим часом підіймаємося нагору. Е, Дуже високо не підіймайтесь, бо коли персонаж буде стрибати, може вдаритися головою і просто не дострибнути. І, як відомо, головою вдарився не лише персонаж, а й наші улюблені розробники. Але зараз не про це. Що ж, а, пригаємо, пригаємо, пригаємо. Дідько знову впав, але дякувати, не до самого низу долетів.
Справа в тому, що гра трошки підглючує, тому не можу по-людськи дібратися до потрібної висоти. І що ж, а ми піднялися нагору, як бачите, квест у нас е- зафейлився, тому зараз підходимо сюди. У нас з'являється новий квест Talk to Amelia, де треба з Амелією буде поговорити. Розбігаємося, пригаємо на дах. Іншого шляху сюди добратися я не знайшов. І що ж, розмовляємо з нею, доходимо до кінця діалогу. Тут вибираємо другу відповідь. Так, типу, я все прочитав, хочу, щоб ця гра закінчилася, і побачити екранчик е, перемоги. Натискаємо, зараховано три з чотирьох квести. О, у минулому траї, ви пам'ятаєте, один квест ми ще зробили, тому галочка у вас з'явиться. Тому проходьте два рази. Що ж, е, на цьому все. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Також підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Можете порекомендувати це відео своїм друзям. І до зустрічі у наступних відео.